Привіт усім! Сьогодні маю трохи вільного часу, прийшла до саду. Хочу трохи щось тут зробити, попрацювати. О, будлея яка гарна. Так, як тут у нас справи? Трояндочка Розаріум Ютерзен. Он же нові пупляхи має. Скоро знову буде квітувати. Це вже, напевно, третє квітування її. Ну, вона з невеличкими перервами квітує. Ось таку квіточку має. Так, сьогодні я хочу, знаєте, чим зайнятися? Отут от в мене ялівець дуже сильно розрісся. Я його минулого року стригла, і то так конкретно стригла. І він же так сильно порозростався. Трохи прохід зайняв. Вон тут іще один ялівець, який треба стригти. Не знаю, чи з цього почну, чи з цього почну. Буду бачити. Он рудбекія квітує, ехінацея. Такі квіточки. Ну, оця от помпонела, не перестаю нею милуватись. Ну, така красуня. Вона постійно квітує. Вон, одні трояндочки вже відцвітають, а отут вже нові пупляхи. І в неї безперервне квітування. Дуже вона мені подобається. Лілейник іще квітує. Такі квіточки гарні. Так, я вам була не показала, як я підстригла оцей от ялівець. Отакими так кулеподібну форму надала. Оцей от плющ варігатний. Також непогано так дивиться. І ви знаєте, ще, чим він мені подобається? Він не розростається так сильно, як звичайний плющ. Він тримає таку досить компактну форму. Так, треба з чогось починати. Чи з цього куща?
О, жимолость. Так дивлюся на ту жимолость, щось з нею не те. Бачите, якось листочки так трохи покрутила. Що це таке з нею? І я її обробляла і від шкідників, і від хвороб. А щось таке, щось не то з нею. Друзі, може хтось знає з вас, що це таке може бути? Якась курчавість чи що? Оце досить такий гарний кущ, мені подобається. Треба щось з ним робити. Якусь обробку, напевно, ще раз провести. Так, гортензія. Оця от гортензія, вона в мене на сонці росте. А ось тут, дивіться, отут повна тінь. І яка різниця? От гортензія, яка росте в тіні, дивіться, які вона має яскраві кольори. Такі насичені, такі гарні. А оця от, що на сонці росте, я ближче підійду, от подивіться, вона вже вигоріла на сонці. Вже немає такої яскравості. Хоча гарно квітує. І от що я помітила, от самі оці от квіточки, бачите, вони такі малесенькі, ну, дрібненькі квіточки. А оця от гортензія, що росте у тіні, подивіться, які вона здорові оці от квіточки має. Великі такі. Так що у тіні краще зберігається цвіт гортензії. Гарна така. І такі кольори має. І рожевий, бусковий, блакитний. Гарна така. Ну, ця гортензія, вона також такі кольори мала. Але, бачите, вона вже вигоріла на сонці. Ну, нічого. Так, і так дивлюся, з чого почати. Сьогодні так спекотно. Сонце, навіть не одної хмаринки немає на небі.
Так, ну тут можна працювати. Тут якраз тінь, і можна буде щось тут зробити. Я, напевно, почну з цього ялівця, трохи його підстрижу. І заодно цю трояндочку пхаку треба позрізати оці от, що відквітували пагони. Займуся, напевно, оцією клумбочкою. Зазнімлю цей куточок, як він зараз виглядає. Ось так. І ялівець. А потім вже покажу, як у мене вийшло. Що у мене вийшло. Он почала я стригти і хочу вам показати дещо. От дивіться, зверху така зелена гарна маса. А от заглянути за куліси, скажімо так, ось там от знизу, як краще показати, ось знизу ялівця, бачите, усе сухе. Чи буде добре видно? Ось так. Бачите, і це все знизу треба почистити від сухого. Он тут я вже підрізала. І бачите, як можна більше вичистити оцього всього сухого знизу. Потрібно. Ну, ось підстригла одну таку от шапочку. Тут ось така от шапочка. Дуже сухе понападувало. Тут зробила таку шапочку. І ось тут. А ось тут я залишила Отакі от молоденькі пагони, щоб вони заростали. І потім я обріжу оцей от пагін і переведу сюди, щоб ця гілка не заважала на дорозі. А може я і зараз обріжу. І нехай тут зелена маса заростає. Напевно, я її зараз обріжу, і буде так краще. Ну, ось я вже обрізала. І нехай тут заростає такою шапочкою. Ось як тут. Ну, поки що ось так виходить. Ще мені залишилось верхню оцю от масу обстригти. І так, підстригла я вже ялівець. І зараз показую загальну картину, як у мене вийшло. Ось тут у мене така трава росте. Так, зараз вже вечоріє, але я думаю, що буде видно. Ось підстригла такими шапками. Внизу і вверху. Ось звідси все повистригала, оце все сухе. Так що ялівець тепер чистенький. Ось такі шапочки. І тут все сухе вистрижено. І так у мене вийшло. Заодно троянду підстригла. Вон трояндочка вже почала випускати нові пагони. Я ще покажу здалеку. Ось так воно виглядає. Ну, мені здається, непогано вийшло.